Доброго дня! Сьогодні у нас в студії є, е, можна сказати, засновники аматорського театру у місті Володимирі Волинському, режисер Лариса Половньова, режисер-педагог Людмила Пахажалова і актори цього театру Катерина Петрович і Володимир Пахажалов.
М. І Тетяна Половецька?
<laughs> І Тетяна Палагєвська.
Так, і Тетяна Палаєвська.
Для початку я б хотіла почути коротенько про самих режисерів, але зробимо ми це по-новому. Про Ларису Леонідівну розкаже її колега Людмила Олекс...
Найближча подруга.
найближча подруга Людмила Олександрівна. А про Людмилу Олександрівну розкаже Лариса Половньова. І це буде коротеньке представлення.
Так, це ризик. Зразу кажу, бо, щоб сказати про свою подругу, я сама, якщо взяти акторське амплуа, то я характерна. То Баба Яга, відьма, е, от я такі граю там. І мені дуже важко казати зараз про мою подругу і режисерку, які правду, ну так, фонтанірує ідеями, а, виконавцями, творами.
Так, може, всю правду і розкажеш.
Ну, за цим слідкувати дуже-дуже важко. Важко, бо сьогодні тільки одну ідею ми опанували, а вона завтра ще одну, і ще одну, і ще одну. А, м, інтелектуальна. Забиває інтелектом своїм так, що мама не горюй. Знає все. Чоловіки рядом, поруч з нею, вони заткують. <laughs> Бо Лариса Леонідівна знає історію, знає культуру, знає музику, знає літературу, знає, а, а м, такі ближчі часи вона ще знає англійську, Англію. Ну і ось таке. Ну, бровки домиком зачем? <laughs>
Ну, то так як про тебе.
Так.
Я ж жду якоїсь каверзи, якого, якоїсь інтриги.
Ну, каверза вже, ну, ну, поганіше вже не буде, вже <laughs> таке.
Думаю, що
І м, доля наша така, що ми з нею ноздря в ноздрю вже йдемо дуже багато часу.
можна розслабитись. тридцять чотири роки.
Ой, Боже ж, <laughs> ще тримаємося. Так, і звела нас доля тут, на цій землі. Наша така війна несподівана вона звела, але я так думаю і гадаю, що для м, Речей гарних вона нас тут звела, і мене, і Ларису. Але ж, знаєте, ну, Болівар двоїх не може витримати, то Лариса Леонідівна, <laughs> ми так домовилися, що вона ідейний керівник, що вона і репертуар, і все вона. А я вже буду таку виконувати роль, ну, роботи такої, да, пристяжної роботи така буде в мене більш учбового плану.
Пристяжной.
Ну, ось так, я нічого поганого ще не сказала. Ще про...
Ні, а я ж, коли можна мені трошечки розслабитись.
<laughs> Так, так, так. Ну так, а вона в нас може грати Снігурочку, Машеньку. І ще то хай вона з позиції Машеньки і Снігуреньки про мене розказує. <laughs> Давай, Лариса Леонідівна.
Ні. Я постійно моє головне амплуа Анна Кареніна.
А, жертва.
Тільки, ні, ні, тільки кидатися під танк з прапором на барикади.
<laughs> Ні. А, ось так.
Ем, ось десь так.
Так, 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 так.
Ну, це я вважаю так, а може, е, якось е, стороннім.
Ні, вірно, вірно, вірно. Так, так.
Тепер про Людмилу Олександрівну. Ну, так я вже сказала, тридцять чотири роки – це дійсно срок. Такого сроку навіть не дають.
Подруга.
Ні, ні, я, я так, знаєш, скаламбурила.
Колега. А, <laughs> ясно.
І дійсно, ми завжди були поряд. І в радості, і печалі. Були колегами. І так в житті бувало, що працювали разом, почали працювати разом. Один переходив на іншу роботу і підтягував.
Було так.
Було таке. Переходили в інший рівень і знову підтягували. І Людмила Олександрівна, окрім творчості, мені хотілося б її ще охарактеризувати як людину. Це дуже надійний друг. Друг, який підставить своє плече, ну, у всяких обставинах. І в творчості, і в житті. Вона дійсно е, більше режисер-педагог. Е, в мене я більше як постановник і як, ну, отой, хто фонтанірує ідеями.
Генератор.
Ні, про генератор я пізніше скажу.
Це ти.
Так. Е,
Дегенератор.
Лариса Леонідівна, ну я вже побронзовіла, вже хватить.
Даша, вже можна, можна да, співати «Слався, слався во віки віків».
Збирайся на п'єдестал.
Давай.
І вона дуже вдумливий педагог. В мене буває так, що я заради головного можу трошечки поступитися маленькими деталями. У Людмили Олександрівни все, все отак от розподілено до вершини.
Ти бачиш, скільки вже?
Вона йде не скачками, а прямо, прямо, уверенно вперед. Ну, і я її дуже люблю.
Ой, слава Богу. Так, ну,
Що ще вам розказати? Чому ми взяли, взяли цю п'єсу?
Ну, ні. Тепер кілька слів про створення самого театру. Коли прийшла вам така думка?
Ну,
їй, їй.
Як це було?
Вона вже давно, в неї руки чесалися давно. В мене цього не було, бо в мене вже, так, я вже думала, коли я вже буду завершувати цю роботу. Тому ці ідеї по те, створенню театра, постановці по всій, це були її ідеї, а я вже була, ну, пристяжна. І я пішла. Давай.
тандем. Ні, ми так скажемо, тандем. Бо інакше нас не можна в даній ситуації розглядати як окремо. Бо ми, мабуть, дійсно зійшлись як дві творчі половиночки. Коли мене рве, е, пре, Господи, прости за такий вираз, то Людмила Олександрівна мене трошечки е, придержує, каже, придержите коней.
Угу.
Як прийшла ідея створення, вона мене ніколи не покидала. І коли ми сюди приїхали, переплакавши, перегорювавши, вирішили, що досить, досить не будемо доживати, а будемо жити. І я почала потрошечку трепихатися, шукати, де б, кому я потрібна. Ну візьміть мене хто-небудь. Я ж маю п'ятдесятирічний професійний досвід. Ніхто.
Навіщо ви сказали п'ятдесятирічні? Ми ж зараз будемо відраховувати скільки.
Ну і так
Так зірки склалися.
ідеї були. Ну, я вже казала про попередньому репортажі, я казала про складені зірки.
Так? А, да.
Ну і я, коли ми приїхали на цю землю, то вперше я думаю, якщо створити театр, то брати треба, ну ні, вона так і прийшла ідея, взяти Запольську, яка була народжена в Підгайцях, Народжена на волинській землі. І ця ідея якось прийшла, можна сказати, посеред ночі. Я проснулась і вирішила, що це буде тільки Запольська.
Як у Менделєєва, да?
Отак, так, так.
Бутилочок.
Ну, хто по ночах спить, хто розмишляє о смислі житті. Отак воно прийшло. Я думаю, візьму Запольську, візьму мораль пані Дульської. Ем, п'єса, як я казала, написана більше ста років тому, але дуже-дуже сучасна. Ну, ви це бачили, дуже актуальна, бо проблеми батьків і дітей, вони невичерпні.
Ем, а як вівся підбір акторів? Оце дуже цікаво.
Ой, вона сказала, зараз можна я? Вона сказала, візьму Запольську. А я думаю, так, а підбір акторів. А, обізвалась Палаєвська. <laughs> Обізвалась Палаєвська, яка, да, яка вже мала відносини до нас, до, до Володимира Григоровича, і казала, що у нас у редакції є люди, які теж фонтанірують, які теж хочуть себе проявити.
Запольська, Палаєвська.
То ініціатива була ваша. Ваша. Ми дала, ну, я прийшла, потім Лариса, я вас вела, бо я <laughs> стороння тут участь брала. Так що ці, ну так сказати, ці лаври ваші, ваші.
Бо так, генератором, можна сказати, от як в театрі розподіляється амплуа, так от розподілились актори.
Угу.
Актори цього аматорського театру не мали ем, досвіду ем, театрального багатого. І це було, знаєте, як м, от досталися мені дорогоцінні камінчики. І оці камінчики, як буває від природи, бо у кожного, у кожної акто, актриси і актора нашого сучасного театру якось так склалося, не амплуа, а я про себе вирішила. От Палаєвська – це генератор, це моторчик, це моторчик динамо-машина,
Угу.
вечный двигатель. Люда е, Сидорук – це серденько. Люда Сидорук – сама жіночність.
Ліля Парафін – це в мене, ну так як то, людина тонкої душевної організації, ну, така незахищена, так, ранима, тонка, делікатна людина.
Незахи-, незахищена. Так.
І дівчинка Іскра, її сестричка Юля.
Угу.
Юля Климів – це дівчинка полум'я, дівчинка життя. З неї це життя фонтанірує. І наша, наша улюблена Попелюшка, яка береться за всяку роботу і виконує і старанно, і досить добре. Ну, не можна не сказати про чоловічі ролі.
Ну, давайте щоки.
Василь, Василь Борисюк, це його те, Борисевич.
Борисе. Ага.
Господи.
Ну, нічого.
Ем, я вибачаюсь. Василь Борисевич – це отой був булижничок, камінчик такий, який я хочу. Я цього ніколи не робив, але я хочу. Робіть зі мною, що хочете. От давайте, він нас терзав, Людмила Олександрівна.
Старанний, дуже старанний.
Позаймайтесь зі мною індивідуально. Давайте ще. Ні, я ще тут так не почуваю себе добре. Давайте ще.
І не хваліть мене, не хваліть, давайте мені коп'яка, не хваліть мене.
І ви знаєте, те, що він зробив з собою, бо в кожній жінці присутня ця театральність, ну тому що вона жінка, вона актриса, вона має бути.
Да.
Тому ми ж і довше живемо на світі, бо вміємо пристосуватися до певних обставин життя. У чоловіків це трудніше виходить. Але те, що зробив за ці декілька місяців Василь, ну це можна сказати, це
Так, так, так.
злет. Він брав висоту, ну, як колись Валерій Брумель.
Угу. Угу.
Так.
Ну, хто знає цього, крім нас з тобою?
Ну, це...
п'ятдесят років ми вже на сцені, і Валерій Брумель.
Ну, але це ж було мірило, ніхто вище його не, пли...
Ну так.
не, не пливнув.
Кажіть, як Бубка може.
А Бубка?
А, так, як Бубка зі сп...
Донечанка ще не знає Бубку.
Ні, ну так Бубка зі списом, а в нього тільки, тільки текст п'єси був.
А, так.
Ні, він жердина.
Жердиною.
Жердина.
Так.
І, ну що я можу сказати? Це наша опора. На останній, так, на останній сторіночці, там, де були написані не тільки дійові особи і виконавці в програмці, було написано «Зав трупою».
Красномовний виконувач.
Якщо б це було б в старому театрі імперському, то в нього було б амплуа «Благородний отець».
І каса була б в нього.
Так,
Але каси в нього нема.
це наша опора, наш фундамент. Ну і дійсно, як сказала,
Молоток, пласкогубці, <laughs> що там в тебе?
і все інше.
Викрутки. Так.
Лариса Леонідівна і Людмила Олександрівна. Ну, ми знаємо, що серед ваших випускників і вихованців є дуже знані актори.
М.
Чи не боялися ви братися до таких камінчиків не, необтесаних? Чи не боялися ви, що з вашої праці, в принципі, не буде видно ніяких результатів?
Ну, досвід.
Тому що це люди далекі дуже від театру, це аматори. Одне діло хотіти, інша справа вміти.
Я буду дуже скромною. Я скажу, е, ну, які вихователі, такі і вихованці.
Ну, досвід у цьому у нас дуже вже великий. І брали ми завжди людей без якогось там досвіду. І я не знаю, у мене не було такого, м, щоб хтось не виправдав надію, яку не було такого. Ну, якось так, якщо робили вже, як вкладали якісь сили, то результат був.
Зворотній зв'язочок був.
Був, да, да. Тому і, ну, м, побоювань не, не було в нас, не було, зовсім не було. Я не знаю, я про це не думала. Я навіть не думала, що хтось вчора, е, змог би щось не зробити, забути, чи когось там так прошибло, що він все навіть позабував. Ну, якось цього не було. Ну, може, досвід, може, впевненість в тому, що ми бачили там на репетиціях, м, за день до того.
Mm.
То ні, ні.
Ну, а на ваш погляд, як сприйняла от цю новацію публіка володимирська? Театри не так часто приїжджають до Володимира Волинського, скажімо так.
Ну, наше було бажання зробити справжній театр.
Мгм.
Театр, який починається з гардеробу, якого вчора не було, ем, з фоє із самого глядацького залу.
М.
Ми прагнули створити атмосферу і дотримувались всіх театральних правил.
Ми,
Ну, вчора критики ми не чули такої. Я думаю, що зарано ще.
ми готові, бо межі досконалості не буває, але в нас є перспективи, бо актори вже попробували, трошечки вкусили аплодисментів.
Зарано. Так, так. Зірковості.
Так, або тільки на, не зазіркували, не зазвізділись.
Ні, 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 цього не буде.
А можна тепер кілька запитань до ваших акторів? Катерина Петрович, ми знаємо вас як художника, ми знаємо вас як викладача художньої школи, як директора культурно-мистецького центру. Вчора в Володимир-Волинці дізналися, що ви ще й актор, акторка. Як вам було на сцені? Е, як ви вжилися в цю роль, якою наділили вас режисери?
Ну, чесно кажучи, е, спочатку, як ми познайомилися в арт-галереї, пам'ятаєте?
Мгм.
То, надзвичайно мені було страшно, тому що в мене завжди є така невпевненість, а чи зможу це я. Але в мене було бажання, і я дуже хотіла, щоб в нашому місті був театр, був театр, який працює. Чи народний, чи аматорський, немає різниці, головне, щоб було куди прийти. І я розуміла, що мені треба допомогти вам взяти в цьому участь, тому підтягнуться вже мої працівники, дуже хороші люди, які також молоді, і вони мають потенціал, потенціал, куди рости. Ну, коли я побачила, як почалися репетиції повним ходом, <laughs> а я сижу в бумагах, здаю звіти, то мені було ще більше страшно, тому що я дуже відставала, я не знала слова. Але оці репетиції, які ми проводили в нашій галереї, з персонажами, конкретно з якимись цими, мені дуже допомогли. І Людмила Олександрівна, і Лариса Леонідівна повністю нам показували і розказували, як що робити. Е, від міміки до жестів. І людина, яка хоче, вона, звичайно, це буде черпати, брати, запам'ятовувати, якось трошечки відфільтровувати, що їй ближче, і вже тоді показувати це глядачові. Ну, для мене це, звичайно, на сцені було не дуже страшно, бо ця сцена мені вже рідна, я там вже рік на ній ходжу, але мені було страшно те, щоб я оправдала надію і показала це так, як це хотів бачити, ну, напевно, режисер, як він це собі задумав. От я на це найбільше, напевно, переживала, щоб, ну, оправдати надію, бо хотілося зробити це дуже добре. Ну, от, максимально, як ти це можеш.
А можна запитання ще до однієї акторки? Обов'язково.
Ні.
Тетяна Йосиповна, а розкажіть, будь ласка, як вам працювалося над центральною роллю?
Лариса Леонідівна. Скажу, не важко, не важко. Я всім говорила перед прем'єрою, що це як перші пологи. Ти боїшся, але не знаєш, чого ти боїшся. Ти боїшся і переживаєш, але чого, що це таке? Ну, я вам скажу, не страшно. І навпаки, якось після перших п'ятнадцяти хвилин забуваєш про все на світі, і ти дійсно стаєш тією пані Дульською, а я відчуваю, що це мій персонаж, що ніяка Юлісевич, ніяка Ганка, це не моє. <laughs> А ось, і
Але ж була заявка на дюймовочку.
так була. Ну, добре, Володимир Григорович, ви теж
Вляпалися.
головна дійова особа, чоловік пані Дульської.
Ну,
Пане кандидат.
Знаємо, що ви лікар за фахом, лікар-травматолог. Як вам вдалося перевтілитися в актора? Чи, можливо, це не перший ваш досвід? Можливо, ваша дружина так і привлікала до таких <laughs> ролей?
Ми сьогодні, можна я так, як жінка, ми сьогодні дивилися передачу з Віктором Шендеровичем. І в нього було запитання про майбутнє країни Росії. А він каже, бачите, я літератор, і я боюсь слова намагнічує, намагнічує. Я боюсь, що за моїм словом, за моїм баченням щось буде погане, якась дія погана.
дія якась.
До того, як він вийшов на сцену, його гардероб був у мене у виставах. І він то одне, то друге, то третє. Боже, яка сорочка знайома сидить в залі. Так це ж моя сорочка. То я його примагнитила, до, до, змагнитила так, да? До сцени. І сьогодні вже це, ну, такий момент, ну, без, без якого не можна було б.
Ну, я думаю, це трохи, <clears throat> трохи відбулося раніше.
Отак.
Ем, Бо, то, знаєте, як українська пісня «Ми так оперовані».
Я цього не знаю. А.
Так що ми досить давно знаємо одне одного. Ще коли Людмила Олександрівна закінчувала <clears throat> інститут і робила свою дипломну роботу, то я був вимушений виконувати
Дипломну роботу. Я забула.
Головну.
роль.
Дипломний, да, так, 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 я забула.
Одну так, роль.
Вау.
Я, ну, нема куди було діти, діватися.
Зачин був у нас такий.
А взагалі, я вам скажу, я дуже талановитий. Я, я не знаю, хто більш за мене в театральному плані талановитіший за мене. Ні, не як актор, як глядач я маю на увазі.
А.
Бо я дуже талановитий глядач, я талановитий слухач, я з задоволенням це роблю. От, а театр, театр. Я взагалі люблю театр, і з одного боку, що в мене дружина режисер, це вже спрацьовує такий ефект солоного огірка. Оце в діжку кинули з розсолом, хочеш, не хочеш, а це просолюєшся. От, ну, а тим більше я й сам з задоволенням туди стрибаю в цей розсол.
Все забулося.
Я багато чого бачив. Я бачив найкращих акторів Радянського Союзу живцем, починаючи з лауреатів Ленінської премії, солістів Большого театра і театру Вахтангова, Моссовета, і Таганки, ну, все-все-все, що було.
Таганки.
Ось. Так що, коли мені запропонували роль, тим більш така відповідальна роль, дуже відповідальна, я боявся, як би це не забути <laughs> слова.
Говорлива.
Бо слова такі, ну, вагомі, я скажу, вагомі.
Зато оплески, які ми таких не заробили.
Вони так, так зірвали такі оплески, так. От. Так що,
Ось так. Якось так.
ну, десь так.
Якось так.
Лариса Леонідівна, Людмила Олександрівна, що буде в найближчому майбутньому?
Це до неї питання.
Куди рухається театр? Чи це <laughs> була прем'єра, ну і, і далі буде якийсь період відпочинку, чи це буде посилена?
На жаль, вона сьогодні вже цей міловий круг Брехта, вона вже намалювала.
Намалювала.
А я тільки ховаюсь від цього, бо знову треба буде виконувати її.
Ні-ні-ні-ні-ні, це треба ховатися там всередині. І казати отак от навкруги, і те, щоб не дивитися туди, щоб ніхто не сказав «Поднимите мне веки».
А, отак що вона робить.
Ну, кажуть, що про плани не можна говорити.
А,
Я скажу тільки, що вони є. І я дуже-дуже сподіваюсь на те, що в Володимирі відродяться театральні традиції. Ми вчора відчули це, що жителі міста готові сприймати нас.
так.
Але ж нам дуже-дуже потрібна поміч.
Угу.
театру,
Міста.
Свій
поміч міста. Бо у цьому першому нашому, так сказати, виступі це ж була сплошна самодіяльність.
виступі.
Бо, щоб щось показати, треба спочатку.
Костюми, реквізит. Вкласти гроші.
Так. І це були, так, це були наші вкладення.
І гроші це були ваші.
Ну, не будемо. Так, але вчора ми, ми так, сім, двісті тридцять місць в залі.
Підтримка.
І ще були, ну, був повний аншлаг, і це було дуже-дуже приємно. А потім там стояли дві скриньки на розвиток театру. І ми отримали сімсот гривень.
Так.
І як поділили на е, кількість глядачів, то у нас у середньому вийшло, що по три гривні заплатили.
Квиток.
Наш талант, наші чотиримісячні труди е, коштували три гривні.
Ну, гривня в місяць. Ну,
Так.
Нормально.
Учеників було дуже-дуже приємно, що вчора е, на почту прийшло дуже-дуже багато відгуків від моїх колишніх учеників, які стали, учнів, які стали, ну, скажімо, ну, хтось видатним, а хто просто актором, коли побачили в Фейсбуці, і там прямо були ура, ура! Такі вигуки схвалення.
Ну так.
заради цього варто жити.